Доброго ранку. Встала, все зробила, поприбирала. Коротше, п'ю каву. Слава Богу, сьогодні вже нога відійшла. Вже, коротше, ну, трошки ще болить, але вже не так. Оце сижу, думаю над тим, що буду кудись переїжджати. Ще не знаю куди, в який кабінет, чи в великий той, що я була, чи в малий зовсім. Ну, ці полки тут заставлю, тому що їх так важко прикручували, і мені просто не по собі, що, по-перше, їх зараз викрутять і, коротше, там дирки будуть. А я тільки в'їхала, ну, 3 місяці. І, коротше, по-друге, нема куди їх даже прикручувати, тому що, ну, я вже не буду нічого дрелити, бо планую у майбутньому ж кудись виїхати, де вже без смисла щось дрелить. Вирішила їх тут залишити. З одної і з другої сторони. Може, людям пригодяться. Так добре вже замонтовані. Вони недорогі. Я використовувала їх, слава Богу. І там, і тут. Коротше, оце такі квітки. Одну в мене жінка сказала купить, а це ще треба пропонувати. Вони почали рости в мене, ці монстерки. Дуже шкода квіток, але треба от просто запросити людей, і що хто що хоче, вибере, і скільки хоче заплатить, тому що іначе я їх не продаю. Ну, не знаю, я ще застанавливаю, думаю над тим. Чи так зробити, чи тягати за собою. Ну, дуже гарні такі, великі, сочисті. <laughs> Трошки шкода, тому що я люблю квітки. Мені подобається на них дивитись. Тим більше я вже відчула ці квітки, де їм краще, де не краще. Звичайно, що все я не продам. Щось собі залишу. Ну, коротше, не знаю, що буде далі, як буде далі. Оцю вішалку теж тут залишу, тому що її вже дрелить я не буду на стінку. А десь складувати, знаєте, воно не альо. Шафка у мене на кухні одна моя вирвалась прямо з корінням. Ой. Ну, з толку хай не, звісно, і ці шафки висячі я позабираю, тому що, можливо, потім комусь продам так, хоч за 3 копійки, ну, я його недорого купляла. Та й набір за 450 злотих.
Коротше, не знаю, куди я. Зараз треба позвонити директору, щоб він мені сказав, куди я буду в'їжджати взагалі, щоб запитали, хто там куди хоче і куди мені. Щоб я вже знала ж. От такі то справи. Так що, слава Богу, нога пройшла, і на вечір, звісно, вона була воспалилась. Але зараз все окей. Такі алоє, такі класні. Я їх так люблю розглядати, вони такі, ну, класні просто. <laughs> Повиростали. Зараз я їх добре пополивала, як відео знайшла, що їх треба під умивальник поливати, повністю вода стікає, тоді ставиш, тому що вона суха земля. І ото потроху підливання, вона полусуха. Ну і зараз вони краще почали так. Я бачу, що вони краще почали рости. Всі пополивала так добряче.